У селі Висоцько організували майстер-клас. Більше інформації у сюжеті.
З нагоди Стрітення Господнього для дітей з села Висоцько Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту відбувся майстер-клас із виготовлення стрітенської свічки. Ініціаторка майстер-класу розповіла про його особливості. Стрітенську свічку учасники виготовили із вощини, яку попередньо організатори замовили із відповідного сайту.
Сьогодні у нас є багато дітей, як дівчат, так і хлопців. Ми радо вітаємо завжди, чекаємо.
Виготовляєте стрітенські свічки, що ви використовуєте? Вощину?
Вощину, так. Замовляли на сайті з вощинами і виготовляємо з вощини. Самі декори роблять діти за бажанням, які тільки їм по душі.
Тішить, що у такий спосіб відвідувачі майстерки відволіклися від теперішніх реалій війни. Під час події присутні із задоволенням власноруч виготовили стрітенські свічки, проявляючи фантазію. Події різної тематики організатори проводять приблизно один раз в місяць.
Сьогодні я була на майстер-класі стрітенських свічок. Я зробила ось таку свічку. Мені дуже подобається робити. Я вже третій рік поспіль роблю стрітенські свічки. Мені дуже подобається сам процес цих- цього виготовлення. Ну, і не знаю, ну, мені подобається таким займатися.
Завдяки старанню та креативності діти виготовили та задекорували по-оригінальному стрітенські свічки. Щира подяка усім, хто долучився до організації такого прекрасного дійства та нашим захисникам. Пані Христина з особливою приємністю звернулася до діток, які із задоволенням долучаються до різноманітних подій.
Я дякую завжди своїм дітям, які мене підтримують. Важлива підтримка в будь-якому випадку, що б ми не робили, підтримка дітей найкраща.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.